Набилося люду, що не відривав очей від криниці, а я від липи. Мусив спішити. Дочекався півночі і під перегук другої сторожі одним махом видерся на дерево. Босі ноги добре чули замшілі нарости на стовбурі. Густе пагілля лягало на піддашшя вежі. Я розібрав чотири жолобчасті черепиці, цього було досить, аби прослизнути під покрівлю. Доста було й місячного присвітку, щоб очі, призвичайні до підземної темені, обвиклися. Порох у палець лежав на кроквах. Я розгріб його і намацав шерехату глиняну плиту. Залізним клинцем, який прихопив з собою, намацав замащений шов і продірявив його. Плита була завтовшки в півдолоні, зате широка в добрі два лікті. Я здогадався, що ці плити лежать на кам'яних арках, мурованих із середини тюремної кілії. Мозок кипів у розмислах, якщо мені вдасться підважити плиту кілком і спустити в казню ремінь з мотузком. Однаково я не зможу підняти старого на три людські зрости. Такою, на перший приклад, мала бути висота тюрми. Даремна затія. Я склав черепицю на місце і зсунув стовбуром униз, шепчучи: «Дякую тобі, липо, за послугу, але цього разу свободу ти не подарувала нікому». Листя тріпотіло винуватим шелестом. Затем норі йшло все гладше, ніж я сподівався, а тим більше, ніж гадали мої зверхники. Мірки шнуру довжились день при дні. Інколи із зустрічного боку лице мені холодив свіжий люфт і вчувалося, що пробивався запах риби. Та я не галаманив, я відтягував вихід, бо замислював у замку інший викрут. Я вирішив передати старому напилок і шнурок. Він підпиляє ґрати і шнурком злізе в двір, а я спроваджу його до колодязного лазу. Для цього підгадаю час, коли вартовий відійде, а палений при мені кличного голосу не подасть. Все, що треба, я приладив і чекав наступного вечора. Чекав урочистої купелі у воді відродженого колодязя. Для цього дійства вже носили під липу діжі, кухви і цебра, збивали столи для гостини. Тим гармидером я й хотів скористатися, і не здогадувався, що того підвечірка і сам скупаюсь в жаданій купелі, милій латориці. Не відав, що занурюсь в іншу чудесну криницю, даровану долею, котра, відбираючи щось, часто сподобляє нас іншим, і навпаки.
Спочатку я подумав, що очі запалилися від лампового чаду. Охолодив їх слиною, та це не помогло. Не втратив би тут і дідо Зелейник. В очі вдарила ясність днини. Лаз просвітився вузькою кострубатою ополонкою. То був світ Божий, і я прорив до нього дорогу, як кріт. Яма виходила під навислий бережок, порослий колючим глодом і резедою. Якби кому довелось сюди продертися, він ніколи не здогадався б, що під вирою приховано хід до самого серця паланку. Поряд росла самотня груша дичка, що грала на сонці, наче монетами, лакованими листочками. Вочевидь, її посадили для познаки ті, хто прокопав цю тунель. Здоров, істинне дерево свободи, погладив я шерехатий стовбур дички. Тоді змив із себе в ріці глину й павутиння, добув з-під корча величезного рака і задами городів побіг до заповітної соломиної осади. Вона годувала курят, так мило ціпоніла до них, що я ладен був сам стати когутиком, аби поклювати з її жвавих рученят. Юлино Перлино, звари мені рака, бо на полуцинок у замку я вже спізнився. З рака масті натопи і вечерю посмачи. А ти заслужив її? Заслужив. Я прогриз цілу гору і на колінах процабав до тебе. А ти мене проганяєш? Я не проганяю, але хіба такі замащені просяться в гостину? На твоєму шматті ріпу можна садити. Ану, здирай його з себе. А ти не злякаєшся мене голого? Не бійся, босий голого розуміє. Вона прочинила двері до хлівця. Прикриєшся там платом. Я роздягся, обтулився рядном, в якому носять сіно. То де мій полуцинок, дівице Соломице? Застогнав у шпару, через яку хлівець протинала сонячна струна, і такий голоден, що на очі вже не виджу. Заїж соломи, коли так любиш її поминати, відізвалась вона з шопи варильні. Ще й як люблю її, небогу, як віл голодну зиму. Позирай, аби язик тобі не поколола. Що язик, коли вона мені все серце поколола? Не реви, я лік знаю. Принесла запіканку з кукурудзяної крупи, зеленої цибульки, яйця, а до неї мисясту ценгу з вару. Вина не даю, бо ти й так дурний. Я не дурний, а задурманений. Мабуть, дурних вишень наївся. Тепер мене лише до того дерева хилить, з котрого їх смакував. Там ще дві ягоди лишились, найсолодші.
Солодке, легеню, по гіркому їдять, кусай уже. Їли ми в тихій мовчанці. Я не стільки страву як поїдав її очима, вона незмигно обливала мене горіховим лоєм своїх прекрасних очей. Коли стало збирати посуд, взяв її за руку і прихилив до себе. Будь моєю. Я давно твоя, самим подихом війнуло одвіт. Будь зі мною до віку, Юлко. Вона скубнула соломи і скрутила перстень. Такі ми в'язали в дитинстві, наділа його мені на палець, врочиста й тиха, як перед дорогою. Те саме вчинив і я. Наші пальці в солом'яних обручках сплелися. Павук-хрестовик із жовтим хрестом на череві спустився павутиною і повінчав нас. Тепер ти моя навіки, сказав я, моє дороге троскотало. Вона стягла через голову сукенку і лягла на простелений плат, що тлумно пахнув луговим цвітинням, і завмерла, як свіжо тесана з яворини колесанка, біліло її тіло, як дві головки цукру, твердо стояли її груди, як порожнє гніздечко вивільги притих горбик її живота. Я потягся до неї, як дитина, що вперше береться за бильця колиски. Я шукав її губи, як самого себе шукав у цьому заплутаному світі. Я хапав губами її груди, як щеня материну цицьку. Вона прийняла мене, як приймає земля очікуваний дощ, як нора приймає звіра після ловів, як підбережна вирва приймає на ніч рибину. Її волосся злилося з соломою, а потемнілі очі з ранніми сутінками. Спокійне чоло світилося проти місяця, зате скусані губи ламалися в беззвучних зойках. Дихала вселенською тишею наша солом'яна палата. Лише далека миша десь цигикала свою пискляву нуту. Ніч текла повільно, безконечно, застигла, як наша радість, загусла в бурштинову смолу насолоди. Тебе там не зголосять у розшук, бережно прострумив тишу її голос. Нині там учта до рана, гадатимуть, що я теж загубився в юрбищі. А ти не загубився, хлопче? Мені здається, що я лише тепер знайшовся. Але треба було збиратись. Ми виступили на двір, обв'язані одним платом. Я зілляв себе з відра, вона теж нахилилась під струмінь. Місяць ласо облизував її духмяне мокре тіло. Я одяг своє ледь підсохле цуря, потім довго пив воду, аби затягнути час. Хотів щось сказати їй на прощання, але вона затулила мені губи пальцем. Нічого не кажи, слова полова. Я мовчив, сушив губами її вогку солом'яну каблучку. І раптом Юлка скрикнула.
На землі, розпанаханий надвоє, лежав мій рак-неборак. Поряд скубла травицю кобила Моца. «Це недобрий знак», – скорословом шепнула вона. «Хтось чи щось хоче нас роз'єднати». «Ти віриш у бабські брехні, тепер, коли ми в'єдно, як перс і ніготь. Коні ненавидять раків». Він цабав у траві, а Моца розтрощила його копитом, от і всього. «Іди», – якось відсторонено мовила Юлка, і це слово захолодило мене більше, ніж мокра одежа. Я йшов, зупинявся, прислухався, чи вона не кличе. Тупив руки до розпашілої тварі, руки пахли нею, ноги несли вперед, а сам я лишався десь іззаду. Мене направду тягнув непереборною силою той зарічний горб, ота дурман вишня, а треба було бігти, бо мене чекала знакова дичка, дичка несвободи. Як я й гадав, ніхто мене не похопився на горі. Водосвятки вирували в замку до світання, гонведам привезли ще й дівок з купла раю. А вина тої ночі було випито більше, ніж води, хоча вода таки була добра, що настужена глибиною, а що чиста, аж біла. Може, тому, що на споді залягав білий, як крейда, пісок. Це засвідка того, що в передні часи тут хлюпотіло море, розсудив Петро Солома. В річкових купаннях теж можна напасти на такий пісок. Роботи для Петра вже не було, а я ще залишився, бо про вихід із лазу змовчав. Того вимагав мій замисел. У майстровій коробиці з приладдя я знайшов те, що треба. Відтяв із мотка 10 аршинів шнурка, прив'язав до залізка і в слушну хвилину метнув у баштове вікно. Нараз виглянула патлата голова. Я змовницьки кивнув. Біда була з напилком, що був завдовжки з долоню. Майже такі були і вічка ґрат. Якою б не була моя влучність, я міг не поцілити з першого разу. Напилок я обмотав промасленою биндою, настромив на нього дерев'яне руків'я. І для роботи зручно, і мені для кидка летітиме як ніж. До затерплості рук ми вправлялись з такими самочинними ножиками в дитинстві, жбурляли їх і в стовбури, і в щурів, і птиць. Я дочікувався пори перших сутінків, коли вартовий зачиняє знадвору віконниці. Як тільки він піде за довгою палицею, напилок має злетіти у вікно. На це я мав хвилину-дві часу.
Я свого дочекався. Все тяглося своєю чередою: зміна варти, в'язання пса, гонвед іде з ліхтарем та жердиною з гаком, мій напилок кругом летить через двір і глухо вдаряється в прут решітки, падає під стіну. Я це передбачав, та мав ще півхвилини на другий кидок. Пружним скоком підлетів до вежі, потягнувся до напилка і... М'який чобіт притис мою руку до горбатого бруку. Я скоріше носом учув, ніж побачив, хто це – пан Лойко. Не встиг підвести на нього очі, як гонвед іззаду вдарив мене в потилицю кольбою кріса. Я впав лицем на камінь, крізь болісні памороки пробився рипучий голос. Чи не казав я, що капітана Лойка можна обдурити лише раз, та й ото, коли він сам схоче. Кличте сюди старшого сторожі. Невідомо скільки часу мене морили в ямі. Якогось вечора я змігся на силі й потяг тіло до дверей, попросив води. Звідти прохрипіли по-мадярськи: «Хочеш пити – поможи собі. Там є порожня миса. Ге-ге-ге». А вранці двері вискнули і впустили в затлу темінь клин світла. На нього ступив пан Лойко, повнячи барліг пахощами матіоли. Ніч подарувала йому ще одну квітку від панії, він застромив її на руцину петлицю. Завидна вірність самому собі, своїй вдачі. Про це він і хотів наостанок сказати мені. Ну от, почав гидливо, ти вже не схожий ні на псаря, ні навіть на пса. Ти вже щось третє. Тепер і ти знатимеш, що світ поділяється на псарів, на псів і на сіру потолоч, яка їм скоряється і прислуговує. Правда, й поміж неї трапляються виродки, що повстають проти заведеного укладу. Їх зацьковують, роздушують, переводять у темницях на плісень. Але ти не такий. Ти сліпо народжене щеня. Таких витягають з-під суки й топлять, а ти втопився сам. Це присуд сліпоти. Знаєш що, твоя помилка не в тому, що ти вчинив злочин, а в тому, що відхилив моє покровительство, зрадив мої сподівання, а міг вирости в доброго псаря, міг стати моєю правою рукою, моїм сином, зрештою. Я не можу бути сином пса, бо я син змії, кволо встромив я. Пан Лойко замахнувся шпіцрутеном, але тут же впустив його. Він ніколи не бив руками ні псів, ні людей. Він бив надійніше, словом.
Огризаєшся, слимаку, ну-ну, я міг би зробити з тебе збуя погибельника, одягнути в тюремне лахміття, облити лайном каторжан і пустити без охоронного рештунку. Пси не впізнали б твого запаху і голосу також, бо я залив би тобі рот воском. Вони спочатку відгризли б вуха, ніс та інше, що стирчить із тіла, далі відкушували б пальці і добралися б до кишок. Вони тягали б твої кишки по двору, а ти все це бачив би, бо молоде серце довго не вмирає. А собачу вдачу ти знаєш, знаєш, як, засмакувавши людського м'яса, пси обертаються в вовків. І це було б уже завтра, а позавтра тебе загребли б за живоплотом тюремного цвинтаря. Але цього я тобі не подарую. Ти вкусиш хліба тих, кому помагав. Будеш повільно всихати від недоїду і сліпнути від темряви. Мозок твоїх костей холодитиме камінь, а мозок голови буде зжуватись з відчаю одинокості. Хоча ні, я загадаю тобі ще гіршу кару. Ти будеш заздрити псам і збуям, і навіть тим, хто гниє за сусідніми стінами. А тепер до пана генерала за розплатою. Ти ж свою роботу справно завершив, а плату так і не дістав. Мене повели в нижній двір. Там комендант провадив огляд гарнізону. Бесіда його була короткою. Намістіть його, пане капітане, на свій розсуд. Це ж ваш вихованець. І на припону, як сказного пса. І знову відвели мене на віршінь фортеці. Ми обходили челядників, що посипали дворик соломою, аби коні і вози не заважали своїм гримотом спочивати паніям і дітям. Соломко, Соломко, шептав я, моя невінчана солом'яна вдовице, як багато я не встиг тобі повісти. Та що могли тепер зарадити ці слова? Слова полова. Полова, що залишається по переточеній соломі. Над паланком простягався, як надутий вітром плат, синій ясний день. І серце не корилося чорній гадці, що я вже ніколи не побачу свою Богданну дівицю, не притулюсь до її пругкого тіла, не почую її гойного сміху. Надія – це сни тих, що не сплять, казав котрийсь із мудрих еллінів. Але тоді я цього ще не розумів. Ми проминули колодязь, довкола якого вже юрмилися пралі і кметі, що розносили відра з водою по дворах. Приторочено було і довбане корито для напування вартових псів. Що ж, я своє діло зробив, хоча не встиг і рук помити тою водою. Буває і так.
Анфіладою зійшли ми в тюремне підземелля, сморід гнилої капусти і тліну ударив ніздрі. Довгий сутемний прохід просвітлював дві закурені лампи, по праву руку чорнів ряд дверей, обкований залізом. На штабах запеклася чи то іржа, чи то кров. Десь віддалено подзвонював лан, чулось глухе бубніння. Мене штовхнули на вичовгані приступки, що вели вгору. Я здогадався, що це вежа. Відтяли засув на дверях, і я вступив до середини свого теперішнього житловища. Старий сидів на кам'яній плиті, схрестивши на грудях руки, і сиві пелехи затуляли йому половину тварі. «Приймайте пожильця, ваша світлосте», – зашкірився до нього тюремник. Другий замкнув мені на нозі колодку і пристебнув її до вільного кінця ланцюга, що тягся від арештанта. Вони вийшли, погогочучи, а ми залишились. Старий підвівся, відхилив з очей волосся і поклав мені на плечі вузькі бліді кисті. Благородний уношо, недостойний жрець цього храму свободи вітає тебе дзвоном щита, постукав нігтями об череп'яну мису. Наляканий цим безумством, я відсахнувся, мало не впав, забувши, що прикутий до цепу. А він виголошував далі низьким наспівом басом. Якби я мав багряницю, я б накинув її тобі на плечі, як це робили славні спартанці з тими, хто вертався з бою переможцем. Але наразі я не маю пурпурної тоги, через те можу вчинити для тебе лише дуже мізерне. Видер зі своєї сорочки пасму і став навколішки. Обережно, щоб не вразити рану, просунув під обруч ганчірку і обв'язав мою щиколотку. Це доки не заствердіють на шкірі рубці. На душі вони затвердіють пізніше. За мить він розкустрав п'ятірнею бороду і знайшов там прив'язане залізце. Я його впізнав. З Петрової скриньки, закинуте сюди мною зі шнурком. З подивом я уздрів, що тепер це залізко, зігнуте й підточене, служило старому ключем. Відімкнув неспочатку мої колодки, затим свої й пояснив. Не можуть люди, навіть найближчі, найрідніші, бути довго поряд на відстані подиху. Цей закон, вищий закон свободи людської душі, не сміє порушити ніхто, а вони посміли. Бери оберемок соломи й мости собі закут, де тобі любо. Раз у день вони приносять із твою воду, тоді й будемо в'язати себе одне до одного, що їм так забаглося. Що взяти з людців, котрі тюрму носять у грудях своїх і головах? Я сів на гниле ложе і занурився в свої журні думи, а мій сусіда заходився щось ревно розтирати паличкою на камені. Він був чуйніший, ніж говорити про нього. Мене схоплено й прив'язано до ганебного ланца, назвав переможцем, а тих, що глегочуть за вікном на волі, ув'язненими.
Перехопив мій насторожено подивований погляд і зичливо запитав: "Смію задовольнити свою цікавість, чи не маєш ти вошей?" "Я не вошивий", – сердито буркнув я. "Це добре. Я все ж помастився моєю маззю. Цим тут не варто легковажити, як свого часу допустився того Ферекід Сироський. Він похвалявся своєю мудрістю, на воші не звернув увагу, доки вони не заїли його живцем, опускали навіть пальці до кісток. Тож присувайся сміливіше до вошевої мазі, мужній юношо". Щоб він не говорив, це звучало врочисто, з повною притяжністю. Дещо схоже промовляв у церкві наш отець Димитрій, коли тлумачив Євангелію. "Звідки тут ліки?" – запитав я. "З неба й землі. Звідки ж їм ще бути?" – здивувався старий. Я змішую плісень зі стін з вушною сіркою, пташиним послідом, який зішкрябав з підвіконня. Це не лише від вошей бліх, помічне від мокрого кашлю, від сліпоти, від задухи, від тюремної печалі, інші ліки. "Мені б ліпше вмитися", – сказав я, потираючи липке свербляче тіло. "Добре, – сказав він роздумливо, – завтра я подарую тобі дощ". Я не знав, що на це повісти, що думати, понуро мовчав. Коли нам принесли харч, ми чинно сиділи рядком на одному ланцу, як галерники, дві коновки води й горнець колотянки, товчена ріпа й запареними устюками. Таке бідняки дають хуцобі. Я не їв 3 дні, мимоволі потягся до горшка, та рука сусіда накрила його. "Ти ще не зробив свою трапезу?" Я вилупив на нього очі, а він ступив до вікна, яке наполовину застеляла липа, і відломив розсіжку. "Зроби для початку собі ложку". "Чим? Зубами? Заодно й почистиш їх. Чи ти гадав, що зуби дано нам тільки для їдження? Чим же тоді виготовляли собі знаряддя давні люди?" З нехоттю взявся я вирізати паличку, м'яке дерево піддавалось, проте ложка виходила кострубатою, сучкуватою. Старий спочутливо змірив очима мою роботу і посяг знову до своєї кошлатої бороди, намацав там крихітні піхви, витяг з них лезко довжиною мізинчик, простяг мені. Робота заспорилася, я легко довершив свою струганину. "Звідки це у вас?" – спитав я. "Я давно тут живу, це мій замок, а не їх. Наш із тобою, бо ти проліз у його надра, а я проник у його потаємне нутро". "Як ви вгадали глибину лазу?" – не вдержався я цікавості. "Я не оракул, аби вгадувати, я вираховую. Ось". Показав на стіні рядок виписаних червачків, коліщаток і паличок. Це розрахунок висоти гори, криниці й лазу. Я дещо знайомий з геологією і хімією, а матеріал, який ви піднімали зі споду, весь час був мені на очах.
З того пояснення я нічого не вклепав і тому звернувся до простішого. А ключ? Як ви зладили ключ до кайданя? Як? А як чоловік знаходить ключ до жіночого лона, аби залишити там сім'я? Як бджола знаходить свою боть і свій щільник? Як травина намащує тріщину у камені, ніби пустити в неї корінець? Як птиця, облетівши тридев'ять земель морів, вертає до свого гнізда? Все скоряється закону доцільності тяжіння одне до одного. Все суще довкола звучить, шепоче й співає про це, навіть замки на наших оковах. Досить лише прислухатись, придивитись, і вони піддадуться. Бо не ти для них, а вони для тебе. Цей дідо не безумець, дійшло до мене. Цей дідо мудрець.